Зі щоденника святої Фаустини Ковальської. Моя дочко, якщо через тебе вимагаю від людей пошани для мого милосердя, то ти перша повинна відзначатися цією вірою у моє милосердя. Вимагаю від тебе вчинків милосердя, які повинні випливати з любові до мене. Милосердя до ближніх ти повинна виявляти завжди і всюди. Не можеш від цього усунутися, ні відмовитися, ні оправдатися. Подаю тобі три способи виявлення милосердя до ближніх. Перший – дія, другий – слово, третій – молитва. У цих трьох ступенях втілена повнота милосердя і є незби-, незбитим доказом любові до мене. Таким чином душа прославляє і віддає честь моєму милосердю.